Засідання тривало дуже довго. Як ми це робимо? Я щось маю сказати, чи ви одразу щось сказати?
Що вам кажуть про вступ до НАТО країни?
Так, давайте так скажу. Перше, дуже добре, що вперше за майже шість років відбулося засідання Комісії Україна-НАТО. Форм... Основний базовий формат взаємодії на високому політичному рівні був заблокований. І я бачу, що не лише нам вдалося його розблокувати, але є і велика, велике бажання провести таке засідання вже на рівні президента України, точніше за участі президента України під час саміту у Вільнюсі. Це добре, тому що Комісія Україна-НАТО – це важливий механізм не лише для дискусії, але й для ухвалення союзниками необхідних рішень. Друге, абсолютно немає ніякої втоми, про яку просторікують час від часу в тих чи інших медіа. Сьогодні лунали дуже чіткі не лише слова підтримки, але й оголошення нових зобов'язань. Зокрема, наприклад, Нідерланди сьогодні оголосили, що передають декілька десятків мільйонів євро до фонду НАТО, з якого фінансуються проекти для України. Тобто за результатами цього засідання ми збільшили бюджет НАТО на фінансування проєктів для України, ну, для Збройних сил України, для нашої оборони, і е, пришвидшили постачання декількох типів, декількох типів зброї, яка вже була Україні обіцяна. Це, цього вдалося досягнути не лише за рахунок участі в засіданні Комісії Україна-НАТО, але і в двосторонніх зустрічей, які я тут провів. Насамперед, треба згадати державного секретаря США. Зараз от щойно з турецьким колегою розмовляли. Після цього буду з іспанським колегою зустрічатися. Тобто, в принципі, ось ця головна мета – пришвидшити постачання всього, що необхідно для українського контрнаступу, вона була тут значно, ну, з низки позицій досягнута. І третє питання, власне, яке ви поставили, яке, напевно, свідчить, що всі, всіх воно цікавить найбільше, як перше запитання, це так що там з членством в НАТО? Тим більше великий день. Сьогодні Фінляндія, прапор Фінляндії підняли на, перед штаб-квартирою. А я за місцевими правилами не можу дати вам доступ до своєї промови. От.
Тезисно, тезисно можливо.
Да.
Ну, тезисно скажу так. Сказав, я сказав все, що Україна думає з приводу аргументу деяких країн про те, що членство України в НАТО не на часі, натомість на часі зміцнення, максимальне зміцнення підтримки України з боку НАТО. Ми мали відверту розмову на цю тему і от в буквальному сенсі сказали все, що думаємо. Тепер союзники мають між собою це обговорити і нарешті вийти на чіткий результат, який буде досягнутий під час саміту у Вільнюсі. Якщо коротко, то мій меседж був такий, що е, Вільнюс дві тисячі двадцять третього року – це нагода виправити помилки Бухареста дві тисячі восьмого року. От це якщо, якщо без епітетів, метафор і сильних аргументів. От тому з перших двох пунктів я всім задоволений, з останнього пункту частково задоволений в плані досягнутих результатів, але процес триває, і сьогодні ми вивели цю дискусію на, на новий рівень. Але однозначно, що Україна прагнутиме членства в Альянсі, і я дуже, і наша позиція про те, що це єдиний шлях гарантування євроатлантичної безпеки, це повноцінне членство України в НАТО, вона сьогодні пролунала на моїх, на, і, і в тому числі і на моїх зустрічах. Ну, десь так.
Дмитро Швидков, Інформ. Скажіть, будь ласка, чи були якісь голоси, які підштовхували нас до якогось перемир'я чи до якихось перемовин?
Не було жодного голоса, який би підштовхував Україну до е, е, перемовин у, форм, е, у форматі, який там якимось чином не відповідає інтересам України. Більше того, навпаки, навіть країни, які, скажімо так, менш гучні, гучні в публічній підтримці України, заявили, що будь-які переговори мають переслідувати, мають відповідати базовому принципу, вибачте, двом базовим принципам. Це територіальна цілісність і суверенітет України. Тобто тут все, все було дуже чітко. Я ще раз наголошую, дивіться, ну ви ж всі читаєте новини, живете в тому ж інформпросторі, значить, ця там втома, ми втомилися, а скільки це ще буде тривати, а давайте якось все це згортати. От цього не було ні в рядках, ні між рядків. Я дуже хочу чітко це чітко зафіксувати. Навпаки, конкретні речі. Ми, ми маємо зробити ось це, а ми робимо ось це, а давайте ще подумаємо, може зробити ось це. І дуже багато дуже чітких заяв про е, е, про те, що треба, що ми будемо з Україною до тих пір, поки вона не переможе. На мій подив, до речі, доволі багато країн згадали сьогодні ордер на арешт, виданий Путін, проти Путіна, на арешт Путіна, виданий Міжнародним кримінальним судом.
А в Вільнюсі ви очікуєте якісь формалізовані рішення? Якщо це формалізоване, то які?
Да.
І Фінляндія – це голос за Україну, це підсилить українську позицію?
У Вільнюсі однозначно ми очікуємо на формалізовані рішення, тому що в цьому якби задача саміта щось зафіксувати на е, папері і, ну, які саме, які саме, які саме ми працюємо над цим.
А які саме?
Але, ще раз кажу, це мають бути рішення, які наближають членство України в НАТО. Е, ми не шукаємо рішення, які лише, скажімо так, констатують стан відносин, поточний стан відносин України з НАТО. Тобто, коротше кажучи, якщо без дипломатії, тобто повторення вчергове, що двері НАТО залишаються відкритими, цього буде недостатньо.
Столтенберг оголосив про якусь довгострокову програму. Це замість П Д Ч?
А, ні, у мене була зустріч з генеральним секретарем, секретарем НАТО сьогодні, і ми чітко проговорили це питання. Йдеться не про питання П Д Ч знято з порядку денного, тому що ми оновили, скажімо так, подали заявку. Да? Йдеться про додаткове зміцнення ось цього comprehensive, всеосяжного пакету допомоги, який є в НАТО. І, я, і це не може бути заміною для членства, і це не може бути умовою для членства. Це механізм практичної допомоги, який НАТО хоче зробити максимально сильним і потужним, а паралельно йде процес ухвалення політичних рішень щодо членства України в НАТО.
Скажіть, а чи обговорювалося питання F шістнадцять і чи ви бачите якусь динаміку в зміні позиції союзників щодо цього питання?
Еф шістнадцять я обговорював на двосторонніх, на деяких двосторонніх зустрічах, які мав тут, у Брюсселі. Обговорення складалося з двох блоків. Перший, ми, скажімо так, розвіяли деякі аргументи тих, хто кажуть, що надання Україні західних літаків – це занадто довго, занадто складно і дуже і, і, і майже неможливо. Ну, з, з практичної точки зору, з практичної точки зору майже не.
Що не потрібно.
Ні, ніхто не каже, що це не потрібно. Ем, По-друге, рішень, рішень немає, але а, я отримав сьогодні запевнення про те, що з урахуванням тієї інформації, яку я надав про готовність, про набагато вищу готовність України оперувати цими літаками, ніж дехто вважає, що вона буде обговорена в столицях з політичним керівництвом цих держав. Тобто я ще раз скажу, що це буде, ну просто це займе час, але воно туди прийде, ну, природнім шляхом завдяки нашим спільним зусиллям.
Роксолана Висоцька, Суспільне. У мене не зовсім по НАТО, насправді, питання а, щодо а, питання по Китаю. Нині європейські лідери почали їздити в Пекін. Як українська сторона співпрацює з європейськими партнерами щодо дистанціювання Китаю від поглиблення партнерства з Росією?
Вчора дуже активно співпрацювали годину з європейськими партнерами тільки про це питання. Вчора я розпочав свій візит в Брюссель з зустрічі з Жозепом Борелем, який прийшов на зустріч зі мною із зустрічі з президенткою Європейської комісії, на якій вони обговорювали її візит в Китай. Потім Жозеп і я обговорювали його візит в Китай. А сьогодні президент Зеленський говорив з президенткою фон дер Ляєн, і в тому числі обговорювали її візит в Китай. Ну, власне, от вам і відповідь.
А є якісь зрушення в стосун... в відносинах з Китаєм?
У нас, у нас е, суцільний конструктив. Все? Все. Дякую дуже. До побачення.
Дякую вам за увагу. Там міністр має наступну зустріч. Дякую вам, що ви зібралися.
Да, і вибачайте ще раз за затримку.
Щиро всім дякую. Так.